Сплачувати валютні кредити за тим курсом, який брали, прагнуть українські позичальники. Через знецінення національної грошової одиниці більшості з них не по силах виконувати свої зобов'язання перед банками.
Мы все хотим отдавать кредиты, но в разумных пределах. Получилось так, что мы, вы сами брали, вы сами решаете эту проблему. Никто на себя не хочет брать ответственность за то, что случилось в стране. Ведь не мы экономику довели до этого.
Полегшити долю позичальників взялися народні обранці, розробили законопроект про реструктуризацію кредиту, винесли його на обговорення з банкірами та громадськими діячами.
Комітет повинен бути послідовним і е, третє читання, що комітет повинен бути послідовним і е, в третє читання е, підтримати його і накінець-то вирішити для принципове питання для десятків тисяч людей.
Втім, представники банків законопроект вважають суперечливим. Кажуть, якщо документ ухвалять, то зазнають збитків на сто мільярдів гривень та матимуть нових банкрутів.
Сразу же курс у нас будет не двадцать два, а курс может быть и сорок, потому что все банки выйдут на межбанк, и им нужно будет купить эту валюту. Во-вторых, у банков просто не будет возможности выполнять свои обязательства перед валютными вкладчиками.
У кредитних боржників математика інша. Порахували, що мають боргів перед банками на шістдесят мільярдів гривень. Згідно законопроекту, реструктуризації підлягають сорок відсотків від суми.
Там взагалі залишається біля тридцяти мільярдів, під які сформовані резерви. І, і по депозитам. Саме головне, у нас півтрильйона кредитів у валюті. Це юридичні, фізичні особи. І двісті двадцять мільярдів депозитів. Тобто ми, ми не граємо ніякої ролі.
Закон похитне банківську систему, кажуть представники Нацбанку України. Припускають, боржники втратять відчуття відповідальності перед банками. До того ж, законопроект передбачає реструктуризацію боргів не лише соціально незахищених верств, а й спекулянтів.
Кредити бралися <clears throat> як для інвестиційної діяльності, тобто купівля кількох квартир, машини, будь-яке бізнес, на будь-яку мету бралися кредити. А сьогодні цим законопроектом пропонується реструктуризацію на пільгових умовах, причому по курсу фактично п'ять нуль п'ять.
Наразі законопроект у Мінфіні. Впродовж двох тижнів там мають визначитися, де брати гроші як на реструктуризацію валютних кредитів, так і на виплату валютних депозитів. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.